Мене звати Кубова Євгенія, і сьогодні ми з вами поговоримо про інвестування в нерухомість в Польщі. Можна наступний слайд, одразу тут була тема. Знаєте, я з освіти вчитель, тому мене все як вчителя, має бути по порядку, тема, про що йдемо. Взагалі розповім, чому я можу вам розповідати про нерухомість в Польщі. Я вже живу тут з дві тисячі чотирнадцятого року, з дві тисячі п'ятнадцятого я працюю на ринку нерухомості в Польщі. Спочатку було ріелторство, потім Airbnb Booking. Не знаю, всі орендували на Airbnb Booking квартири. От ми орендували на довгий срок квартири з чоловіком, а потім перездавали їх подобово. В Польщі це легально, можна робити теж один із видів заробітку. Кому цікаво, можу теж розповісти трішки детальніше потім. І от, я власниця агентства нерухомості KUBOVA Home. Досить цікава інформація, знаєте, в мене завжди написано Кубова в дужках Щербяк. Насправді з документів я Щербяк. А, прізвище мого чоловіка Кубовий, але знаєте, коли я реєструвала Інстаграм, Щербяк дуже важко пишеться, я вирішила, що все-таки використаю його прізвище, і так воно пішло. Ну, по документах просто в мене є ще ліцензія кредитного консультанта в Польщі, і коли клієнти реєструються у нас на подачу іпотеки, в них іде прізвище Щербяк. І вони коли телефонують, кажуть, але ви до Кубової прийшли, кажу, це все одно я, не переживайте, все добре. Я ліцензований ріелтор у Польщі. До речі, важлива інформація для вас, хто звертається до ріелтора у Польщі, ліцензія ріелтора у Польщі не є обов'язковою з дві тисячі тринадцятого року. Тобто ліцензію можна отримати, можна здати екзамен, можна ходити розповідати, що ти ліцензований ріелтор у Польщі, але це не є обов'язковим. І тому якби кожен, хто з вас хоче почати займатися нерухомістю, може завтра зареєструвати діяльність і почати працювати ріелтором. Я вважаю, що це мінус, тому що немає відбору тих, хто може працювати, немає, скажімо так, таких норм, як має працювати ріелтор у Польщі. Єдине, хто, скажімо так, вимоги перевіряються, якщо ти є членом якогось товариства у Польщі. Наприклад, я член ВСПОНу, це Варшавське стоваришення поширення оборочення нерухомощами, і кожен, хто є членом цього товариства, мусить відповідати вже вимогам товариства, але немає вимог держави. Тому це для вас така інформація, якщо ви все-таки будете працювати з ріелтором, дивіться, чи він має або ліцензію, або є членом товариства. І я інвестор, можу себе так назвати, ми коли робили цю презентацію, зробили ще капслоком. У нас в Польщі чоловіком є три квартири, дві здаємо в оренду, дві куплені за власні кошти, і ми маємо пасивний дохід. Одна має маленьку ще іпотеку, ми спеціально її не доплачуємо, там сто тисяч злотих всього лишилося, і в ній проживаємо. Можна наступний слайд. Отже, топ причин клієнтів мого агентства нерухомості інвестувати в нерухомість у Польщі. Чому люди взагалі інвестують? Тобто має завжди бути якась причина. Перша причина – це досягнення прибутку через довгострокову оренду. Тобто купується в нас квартира і здається вона на довгий строк в оренду. Досить простий, банальний, знаєте, колись один інвестор мені говорив, що це таки для пенсіонерів трішечки. Ти купив квартиру, і оце говорили в нас про інвестиції, що на довгий строк не купуєш, от при нерухомостях це працює. Ти купуєш, здаєш в оренду на довгий строк, бажано мінімум на рік, а інколи вдається знайти людей, які будуть тебе жити роками, тобі платити щомісяця, головне платити свій податок в Польщі він є невеликий, вісім з половиною відсотків, а потім переходиш на дванадцять Не треба реєструвати діяльність і нічого. Дуже просто, але потрібно купити ту нерухомість. Тут, якщо ми говоримо з інвестиційної сторони, досить популярні, я далі буду кейси давати реально, скільки люди в нас заробляли, що роблять. Купувати в Польщі, купити просто квартиру і здати її в оренду, працює схема. Краще працює схема поділити її на декілька. Чи всі, як ви думаєте, давайте зробимо голосування. Щоб взяти, купити одну квартиру документально, поділити її на два, треба мати спеціальний дозвіл чи не треба? В Польщі. Не треба? Хто вважає по-іншому? Треба чи не треба? У нас є ріелтори тут, не треба. В Польщі ви можете зробити готовість так званий, тобто купляєте квартиру. Документально у вас лишається одна квартира, а ви ділите її візуально на дві квартири. І це дуже популярна тема серед інвесторів. Купуються такі квартири, в нас там будуть кейси, ми ділили одну квартиру на чотири менші. І які вони здаються в оренду. І все офіційно, і ти з цього платиш податки, заробляєш набагато більше, ніж коли ти купив одну площу і почав здавати. Це дуже, досить класно, коли ви маєте якусь певну суму грошей і думаєте купити дві нерухомості, а зазвичай, коли ми купуємо нерухомість, чим менше метраж, тим вищий, вища ціна на за метр квадратний, так? Тому що ну, документально зробити, побудувати, поділити і так далі, воно дорожче. А якщо ми купуємо більший метраж, у нас ціна за метр падає, так? Тобто ми купуємо одну нерухомість. Якщо в нас вистачає коштів, ми ділимо на декілька квартир, здаємо їх в оренду і на цьому заробляємо більше, далі буде теж. Наступне – збереження капіталу. Як би не говорили, тобто нерухомість, я сьогодні вам не буду говорити про те, що це дуже прибутково, що інвестуйте в нерухомість, завтра у вас буде плюс тридцять відсотків, це не інвестиції, на жаль. Тобто нерухомість це більш таки стабільненьке, ти купив і зберігаєш свій капітал. Тобто у нас так, ми надалі навіть графіки взяли, тобто ми бачимо, що ринок у нас циклічний, так? І нерухомості люди, які мали, вони постійно зберігають свій капітал. Постійно, тобто переждали трішки, потім продали все одно за те, що отримали. Воно таке на довгий, довгий термін все таки, да? Далі забезпечення запасного плану. І тут я взяла лапки. Чому? Тому що клієнти мого агентства – це в основному іноземці. У нас українці, з Білорусі, поляки, ми працюємо з другої сторони, що ми продаємо нерухомість, але все-таки хто купує нерухомість, це у нас іноземці. І як би це не звучало прикро, так, тобто запасний план. Дуже багато купують нерухомість, здають її в оренду з думкою про те і з можливістю розірвати договір, щоб в неї переїхати жити. Щось все-таки тримають. Є багато людей, які купили з України тут нерухомість, здали, а потім надходить той момент, коли вони говорять, ну, більше не будемо чекати, ми переїжджаємо в своє житло, маємо де жити стабільно в Варшаві. Наступне – це інвестиції з метою перепродажу фліп. Знаємо, що таке фліп?
Фліп в Польщі, ну взагалі в світі, тобто фліпінг, це купується нерухомість, зазвичай в поганому стані, робиться ремонт і продається. Заробляється на тому, що ти зробив, ну, з какашки <laughs> гарненьку цукерочку і продаєш її. В Польщі, ну, скажімо так, років п'ять тому це було дуже популярно, дуже багато було квартир, які можна було купити в старому будівництві, зробити ремонт, перепродати. Зараз, скажімо так, дуже багато навчання з цього, дуже багато фліперів появилося, дуже популярно стало, вони почали робити по-іншому, ми навіть співпрацюємо з такими фліперами, продаємо їхні об'єкти. Купується п'ять квартир в одного забудовника. Тобто вони приходять, забудовник, ми далі з вами поговоримо про забудовників в Польщі, приходиться до забудовника, реєструється п'ять квартир, чекається, поки вони будуються, робиться ремонт і перепродується ще на моменті переуступки. Тобто є два варіанти в Польщі взагалі, коли ти купуєш від забудовника. Ти можеш продати нерухомість, поки вона ще не, ем, не відійшло перенесення власності. Тобто тут може бути таке, що забудовник будує, побудував будинок, отримав дозвіл користуватися ним, вже віддає вам ключі, але ще не власник. І таке може бути навіть до року. Ви реально вже живете в своїй нерухомості, ви зробили ремонт, але ви ще не власник документально. І ці фліпи зараз з вторинного ринку перенеслись на первинний. І реально купуються п'ять квартир. Ну там зараз у нас нова устава з новим додатковим податком, то вони там до шести квартир купуються на одній земельній ділянці, на одну людину резервується, робиться ремонт, перепродається. Далі інвестиції для майбутнього дітей. Як би це не звучало, можливо, знаєте, в світі інвестицій це так звучить інвестиції в майбутнє дітей, але реальна історія наших клієнтів: купують нерухомість для того, щоб було потім дітям. Багато навчається, багато батьків нас приїжджають, купують нерухомість, діти навчаються, потім можуть її продати, звичайно. Одразу, якщо хтось над цим задумується, ми нашим клієнтам рекомендуємо не оформлювати повну власність на дітей. І ми робимо таке, що лишається частинка на батьках оформлюється, частинка на дітях. І от майбутнє дітей це теж дуже популярно, тобто купується квартира в Польщі стабільненько, далі поговоримо чому. Діти навчаються, поки живуть, потім можуть здати її в оренду, мати свій пасивний дохід, або ж захочуть, можуть її продати, навіть е, кейси, тобто мої друзі так само там, її батьки купили в Варшаві, вона тут жила, навчалась, потім вирішила переїхати в Вроцлав, продала, за те, що продала тут, купила більше ще у Вроцлаві. Батьки забезпечили дітям майбутнє. Тобто я не буду говорити про те, що тут гарна погода, класний клімат, в Варшаві зимою краще не приїжджати, але ну, тобто літом класно, є куди поїхати. Ну це не про те. Тобто люди обирають все-таки чомусь по-іншому. Я більш взяла таке сьогодні більш детально, тому що польська економіка одна з найшвидше розвиваючихся в Європі. Я думаю, якщо ми інвестиційно то прийшли на форму, то всі про це знають. Тобто тут дійсно розвивається. І для мене особисто, знаєте, коли я робила навіть такі дослідження, було відкриттям те, що минулого року а, в нас Польща досягла найвищого рівня зростання В В П у світі у першому кварталі дві тисячі двадцять третього – три цілих вісім десятих відсотка. Польща була перша в світі. Зараз прогнози є ще плюс два відсотки.
Це показує те, що ну, економіка в нас таки росте стабільно, тому обирають Польщу. З, згідно з даними Євростату, у січні дві тисячі двадцять четвертого рівень безробіття в Польщі складав два і дев'ять відсотка. Важливо, тільки Мальта мала менше у Євросоюзі. Для чого я показую цю інформацію? Ну, там, безробіття, що воно нам дасть, так? Але насправді, якщо ми говоримо про інвестування в нерухомість, ми говоримо про те, щоб здавати її в оренду, то потрібно дивитися, хто ж живе в тій країні, хто буде в нас орендувати. Мало буває такі ситуації, де люди реально перестають платити. У нас була одна ситуація з клієнтом, там підписали договір оренди, але клієнт погодився на те, що вона заплатить переказом вже після того, як вона заїде. Полька орендувала наш українець купив квартиру, підписали договір, пані Полька з дитиною, найм оказіональний, все окей. На два тижні не робили переказу не за кауцію, тобто не за те, що можна, якщо вона щось знищить, не за місяць, і не взагалі не було нічого не заплачено. В цій ситуації, тут я вам для вас теж розповім таку інформацію, якби вона заплатила власнику хоча б за ту кауцію або за перший місяць, а потім перестала платити, то вже згідно законодавства треба було б декілька місяців їй висилати листи, що з'їдь, бо ти нам не платиш і так далі. Але в цій ситуації нам пішло на руку те, що вона не заплатила ні злотівки. Чому? Тому що, ну, ми взагалі, знаєте, я прийшла, моя ріелтор прийшла, ми сіли під дверима, почали чекати, поки вона відкриє нам двері. Потім вона виходила по сина з школи забрати. Я така: пані Магдо, доброго дня, ми зайшли в квартиру, ми налякали її ошустом. Тобто в Польщі вже є суди, де виграють власники нерухомості, що вони ем, підтверджують те, що та людина, яка почала в них орендувати, вже мала замір їх ошукати. Тобто вона вже хотіла, е, мала замір те, що вона не буде йому платити. І те, що ця людина нам не заплатила з самого початку, і була затримка тих два тижні, я кажу: пані Магда, значить, ми зараз визиваємо на поліцію внесок ошуство, або пані зараз збирає свої речі, ми підписуємо розірвання договору, і пані виходить. Вона вийшла, тому що це реально, і в Польщі це плюс тому, що дійсно вже власники почали вигравати ці суди. Тобто, якщо людина заїхала, почала платити там півроку, а потім в неї життєві якісь ситуації, дитина вона не може платити, то вже складніше. Але якщо дійсно ви власник до, ну, показує, що це його хотіли ошукати, виграють суди і повертаються гроші, виселяються люди. Отже, безробіття плюс люди платять, гроші є. Виставки. За кілька, е, також це важлива інформація для того, що говорять, ну, будують. Ну, ну що купляти? Ну вже стільки новобудов стоїть, ну, ну куди вже лізти? Вже вистачить в тій Польщі того будувати. А тут є статистика в нас, е, що лічба мешкань на тисячу мешканців, тобто на тисячу людей в Польщі офіційно чотириста тринадцять квартир. В принципі, можна сказати, що це багато, правда? Тобто, ну, там майже на двох, щось в нас там вистачає квартир. Але треба враховувати те, що в Польщі дуже багато пустостанів. Що таке пустостани? Знаємо.
Квартири, які стоять пусті, якщо легко сказати, але насправді є дуже багато квартир, які після війни ще стоять. Є дуже взагалі багато квартир, які міста мають. От тут дуже популярний навіть кейс я буду розповідати. Ми на аукціоні від міста з чоловіком купляли квартиру. Міста мають план по закупівлі нерухомостей. Раніше вони закуповували дуже багато, і є взагалі зараз в Варшаві перестало працювати, є таке право первокупу. Тобто є певні міста, вони мають певні дільниці. Якщо хтось хоче в тій дільниці продати нерухомість, то місто може купити його за ту саму суму, за яку він там хотів продати комусь іншому. І от міста скупляли ці квартири, і вони їх мають дуже багато. А взагалі, згідно статистики, знаєте, хто найбільший власник нерухомості в Польщі? Пе ка пе. Тобто польські лінії kolejowe, у нас найбільший власник нерухомості у Польщі. Чому? Тому що ну, будувалися колії, дуже багато будинків потребувалося для працівників, це все вони жили, для них це все будувалося, воно зараз стоїть пусте. Якщо ви зайдете дійсно на ці аукціони і поїхати подивитися, скільки є квартир, які стоять пусті, ніхто в них не живе, то оцих чотириста тринадцять квартир можна поділити на два. Це враховуючи те, що дійсно ще є квартири, які вже потребують знесення, люди там не хочуть жити, не те, що вони просто стоять, бо держава з ними нічого не робить, вони реально стоять в тому стандарті і в тому стані, де люди не хочуть жити. Тому, скажімо так, рости до того, скільки потрібно мати нерухомості в Польщі, щоб поселити всіх, є і є. Можна наступне. Добре. Тут е, така інформація, знову ж таки, чому інвестувати в нерухомість в Польщі. Якщо хтось там цікавиться польською політикою, ми знаємо, що довгий період часу у нас було заморожені всі виплати від Євросоюзу, так, не сходилися погляди польського управління, і ці всі гроші не йшли сюди. І декілька днів тому у нас класна новина, нам дали шість і три мільярда євро. З тих грошей у нас має піти е, у вигляді грантів, ось тут у нас є сто тринадцять, ну, це взагалі загальна сума, тобто вони хочуть використовувати на кліматичні цілі, цифрову трансформацію, соціальні реформи, тобто підуть гроші в Польщу. В загальному вони хочуть дати у нас п'ятдесят дев'ять і вісім мільярда євро. Це які планують, і частина з них будуть у вигляді грантів. Тобто просто дадуть гроші для Польщі для розвитку. Я вважаю, що це великий плюс, якщо ми дивимося на країну і на стабільність, яку ми хочемо інвестувати і хочемо знати, що далі буде з нашою нерухомістю, це великий плюс, що дають гроші на розвиток країни. Можна наступне. Це досить цікаво. Мені нещодавно написали теж в Інстаграм, я активно, свою особисту вже трішки менш активно, але компанії, сторінку у нас двадцять сім тисяч підписників Інстаграм компанії, написали нещодавно, щоб стати експертом у статті про порівняння купівлю від забудовника в Україні і в Польщі. Чи це безпечно? От порівнюючи з Україною, взагалі дуже безпечно. От реально можу вас запевнити те, що якщо ви тут зарезервуєте якусь нерухомість зараз, бо два роки тому у нас взагалі прийняли ще одну уставу, там забудовників дуже сильно, скажімо так, тримають в руках тут Польщі. Якщо ти зарезервував цю нерухомість у забудовника, вона буде добудована. Навіть зробили спеціальний фонд, в який забудовники тепер мусять сплачувати гроші, якщо вони від кожної продажі. Якщо вони банкрутують, то може хтось інший добудувати. Забудовники не отримують всіх грошей від клієнтів одразу, вони отримують в залежності від того, скільки вони побудували. І тому іще величезний плюс це для тих, хто хоче інвестувати в нерухомість, нульова розстрочка від забудовників. Тобто в Польщі ти собі резервуєш, ну, звичайно, те, що треба розуміти, те, що тут будують досить швидко. Тобто знайти нерухомість, яка буде будуватися там п'ять років, досить важко, але знайти нерухомість, яка там два роки будується, можна. А навіть є забудовники, які роблять в нас навіть якась клієнтка, яка купила нерухомість, і їй зробили ще розстрочку на два роки після купівлі. Тому це можна, це зазвичай робиться в величезних якихось об'єктах. Чому так робиться не ще було за два роки? Знову ж таки, не перенесення власності було пізніше. Як це виглядає? Величезна ділянка, будувався один будинок, забудовник побудував, отримав дозвіл на користування, віддав ключі людям, щоб в них жити, будував наступний будинок. І вирішив, що буде перенесення власності тоді, коли буде два будинки вже добудовані повністю і будуть віддані до ужиткування. І от вона собі отримала квартиру, вже жила, але що тоді сплачувала. Це буває рідко, але під час періоду будівництва дійсно нульова розстрочка йде. Наступне. Низькі податки купівлі. Я вважаю, що реально низькі. І Польща може цим похвалитися, так? Ми дивимося на інші країни, там, де є десять відсотків від вартості, ви маєш заплатити при купівлі. Тут у нас є нульовий податок, і він відноситься взагалі до всього первинного ринку. Якщо ви купуєте на первинному ринку нерухомість, ви платите нульовий податок. Звичайно, якщо ви будете купляти більше шести нерухомостей на одній земельній ділянці, тоді може йти податок, але якщо ви купляєте до шести на одній земельній ділянці, нуль відсотків податку. Один відсоток у нас теж є, це переуступка. Якщо ви купуєте за допомогою переуступки, тобто хтось переносить на вас право е, від забудови, ну, тобто між ним і забудовником, один відсоток, на вторинному ринку у нас два відсотки. Але тут е, польська держава, це було більш політичне, я вважаю, рішення, літом е, вони від тридцять першого серпня увійшло таке, що на купівлю першої нерухомості в житті, це дуже важливо зрозуміти, тобто нульовий податок навіть на вторинному ринку. Багато людей говорять, що там нульовий, якщо в Польщі, а що мені буде, якщо я в нотаріуса скажу, що в мене ніколи не було, то буде нульовий. Не рекомендую, ну, наразі вони ніяк не перевірять, реально ніяк не перевірять, не саме як в майбутньому. Тому якщо у вас перша в житті нерухомість, можна з нульовим купити взагалі і на первинному, і на вторинному ринку. Тому це великий плюс.
Повна власність нерухомості. Тут е, зараз буде в огород каміння іншим країнам. А чому? Тому що в Польщі реально купити нерухомість, коли ти стаєш повним власником. Я знаю спірні інші країни, наприклад, Кіпр той самий, так, там у нас спірна земля і спірно ти не знаєш, що далі буде, ти купляєш більше користування. В Польщі теж є власності нерухомостей, коли ти, от ви зайдете на Отодом, всі знають такий сайт, шукаємо нерухомість і дивимося. І стоїть дві квартири. Одна там п'ятсот п'ятдесят тисяч, друга шістсот п'ятдесят. Одна ж та сама вулиця, ви такі, хм, куплю те, що подешевше. Ну, вони ж на одній тій самій вулиці, в принципі, локалізація класна, а ви не перевіряєте право власності, тому що в Польщі раніше, зараз вже заборонені, кооперативна власність є. Тобто ти купляєш право користування, але не стаєш власником тої землі, на якій побудована та нерухомість. Зараз можна будувати лише повну власність. Що означає повна власність? Ти стаєш власником того, що всередині. Твоя квартира повністю всередині, все твоє. Земля, на якій побудована нерухомість, ти стаєш співвласником. І зовнішні стіни будинку, да, фундамент, ти теж стаєш співвласником. Якщо щось стається, от я завжди даю приклад клієнтам на консультаціях, тобто стається щось, прилетає ракета, наприклад, кооперативну власність, де ти не маєш ніякого відношення до тої землі, на якій побудована та нерухомість, і купляєш повну власність. То на повній власності ти збираєшся з сусідами, отримуєте дотації чи збираєтесь власними грошима, відбудовуєте на тій земельній ділянці той будинок, який був. Якщо ви купите кооперативну власність, де у вас є тільки право користування об'єктом, у вас нічого немає, вашого об'єкту немає. І великий плюс дійсно в Польщі, що зараз заборонена кооперативна власність, можна будувати тільки повну власність нерухомості, і купити її іноземцям можна, звичайно, є нюанси, скажімо так, якщо ви хочете купити будинок, тут, на жаль, а це мінус Польщі, у нас є устава з тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, яка обмежує іноземців з-поза Європейського Союзу на даний момент купувати на повну власність земельні ділянки і будинки, які стоять на вольностоянці, тобто будинок на одну сім'ю на земельній ділянці. Але ми обходимо ці, знаєте, речі таким, що наші клієнти досить часто купують таунхаузи, будинки на дві сім'ї, там теж можна знайти таке саме право власності, як при квартирі. Ти стаєш власником тої частинки будинку і співвласником землі, на якій побудована ця нерухомість. Далі користуюся огородком. Єдиний мінус, якщо ти захочеш щось будувати на тій земельній ділянці, то тобі треба отримати дозвіл свого сусіда, який тебе за стінкою, так, щось добудувати на тій земельній ділянці. Можна далі. Ну і тут, скажімо так, не такі класні цифри, як там говорять, що річних двадцять-тридцять може інвестиціях. Тут, як я кажу, більш стабільненько, беремо, купуємо офіційно. Дохідність оренди п'ять-вісім відсотків річних. А тут досить цікавий графік Морізон, офіційний наш сайт, теж такий самий, як Отодом, любить, ну, тобто там оголошення, але вони досить часто дають класну аналітику, і в них класні є е, такі підбірки. І що нам показує цей графік? А якщо ми врахуємо інфляцію, насправді ми зараз, знаєте, згідно цього графіку, ми сильно на класному рівні, тому що рівень вартості нерухомості на даний момент е, вже трішечки перевищує те, що було у дві тисячі сьомому. Тобто ми дійшли до того рівня в Польщі, який відповідає тому, що було у дві тисячі сьомому. І більшість можуть сказати, хм-хм, якщо в дві тисячі сьомому було, далі що в нас було? Пішло вниз. Ну, хоча ми можемо подивитися, але рекомендую подивитися, що в нас в двадцять першому вже було. Так, тобто ми доходили, трішечки воно впало, потім, що потім відбулося? Потім відбулося те, що українці приїхали в Польщу, і держава зробила програмку П К два проценти. Тобто ціни нерухомості, хто працює в цій сфері, може згадати, що тобто, до П К два проценти у нас квартирка стояла там п'ятсот шістдесят тисяч, а як тільки почало місяць працювати та програма, вона там до вісімсот піднялася, тому що були такі ліміти. Можете сфотографувати, можливо, комусь цікаво. Чому я взагалі говорю, що ніби ми дійшли до того рівня, але говорити про те, що буде падати, зараз не вдається. Можна наступний? Тому що, як говорять аналітики, я спеціально знаєте, сижу, досить часто дивлюся, що там аналітики говорять, говорять, що цього року буде плюс десять-п'ятнадцять відсотків ще ріст ціни на нерухомість у Польщі. Це говорять так аналітики, подивимося, що буде минулого року, їхні прогнози справдилися. Наступне дотації. Вважаю, що все-таки те, що Європейський Союз почав давати ці дотації на розвиток економіки Польщі, все-таки вплине на те, що покращиться. Ну і є зараз вже інформація про те, що буде нова програма, яка дозволить купувати нерухомості іноземців, ну, не тільки іноземців, тобто буде знову обниження е, іпотечного кредиту, знову буде доступніше житло і буде знову ріст від цього. Просто ріст ціни від того, що більше людей можуть купити ту нерухомість. Мішкання на себе. І останнє. Дякую за увагу. У мене для вас є інформація така, що якщо хтось хоче скористуватися послугами нашого агентства, то є знижка п'ять відсотків. У мене дівчата тут є, вони мають промокоди, кому цікаво, можна підійти. Це посилання на наш інстаграм. Тому, якщо у вас є питання, буду рада відповісти. Слухай. Дякую.